Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Поговоримо про геополітичні події, бо також накопилося в цьому відношенні тем. Тож Ігор Чаленко, політолог, долучається до нашого ефіру. Пане Ігоре, бажаю здоров'я, слава Україні!
Героям слава! Добрий день!
Путіна не заарештують, якщо він приїде до Бразилії. Про це заявив президент Лула де Сілва. Я вважаю, що Путін може легко поїхати до Бразилії. Можу вам сказати, що якщо я буду президентом Бразилії і він прийде до Бразилії, його ні за що не заарештують. Тож, виходить, в Бразилії не працює право і юридичні аспекти, і, в принципі, відносини юридичні, які вони встановлюють з іншими країнами, а виходить, що панує хаос, і президент Лула да Сільва як сказав, так і буде. Завтра він скаже побудувати будинок з цукерок, і побудують, і назовуть це якимось чином. Ну, виходить так, що абсолютний абсурд.
Ну, це абсурд, дійсно, він присутній, але знову ж таки ми розуміємо, що не дивлячись на те, що дійсно наступний саміт G20 відбудеться в Бразилії, не означає, що Путін, у нього буде до снаги полетіти туди, бо ми бачимо, що, наприклад, на більш короткій відстані, наприклад, на зустріч з Ердоганом Путін не полетів в Анкару, Ердогану довелося їхати в Сочі. Так само Путін не полетів на саміт в Нью-Делі, хоча Росію запросили, і нагадаю, що не запросили Україну на цей момент. Ну, тобто, очевидно, і саміт зараз відбувся, і ми бачимо, що все рівно Путін якось трошечки проігнорував. І перше місце, куди він може полетіти, не факт, що полетить, це форум, який організовує Китай, «Один пояс, один шлях». Тобто, зрозуміло, що просто президент Російської Федерації, він боїться абсолютно всього, і подорожі за межами території Російської Федерації входять в це число. Тому я думаю, що б не казав зараз президент Бразилії на коротке прізвисько Лула, але я думаю, що тут Путін, чим далі буде продовжуватись війна проти України, тим більше особисті фобії Путіна будуть розвиватися, і йому легше буде посилати так само Лаврова або його наступника, якщо Лавров не піде якщо він десь там піде з посади, посилати своїх двійників, можливо, включатися у відеоформаті, але тим не менш, ну, якщо говорити зараз і про Бразилію, то зрозуміло, що Бразилія намагається показати себе голубом миру, і в нинішній ситуації в заяві Лули ми так само бачимо, що абсолютно підтверджується його попередня тактика, де він показує, що нібито Бразилія за мир у всьому світі. Але, звичайно, це жодним чином не відповідає реальній обстановці, бо Росія є агресором, І проти Росії потрібно збільшувати сьогодні санкції, очевидно, збільшувати проти Росатому, а не гратися з ними в якісь піддавки, як це зараз відбувається окремими державами глобального півдня.
Ну, на геополітичній картині світу це взагалі-то як класифікують цю заяву президента Лула де Сільви? Бо це ж порушення тих домовленостей, про які вони підписали. Тож, відповідно, з цією країною неможливо якісь домовленості мати.
Ну, очевидно, звичайно, ми розуміємо, що в даному випадку я з вами тут повністю погоджуюся, це порушення взятих на себе зобов'язань з боку, відповідно, Бразилії, але тим не менш ми розуміємо, що бувають випадки, коли відходять від своїх зобов'язань, і це якраз підкреслює, що для окремих країн геополітика практична, точніше кажучи, прагматична, сьогодні більш важлива за ті зобов'язання, які взяті на міжнародній арені. І це, до речі, зараз підкреслює в необхідності повної, ну, фактично, надання нового дихання архітектури безпеки, яка абсолютно не працює на чолі з Організацією Об'єднаних Націй. Тобто ми бачимо, що іде повне, як російською, повне розброд і шатання, і це насправді це катастрофа, бо питання ж не тільки Росії, а зрозуміло, так далі ми побачимо, ну, очевидно, розгортання там конфлікту, наприклад, між Індією і Пакистаном, чи Китай і Тайвань, це тільки буде початок. А ми бачимо, що Китай з Індією теж є певні нюанси там на Близькому Сході ситуації. Ну, тобто розуміємо, що ця скринька Пандори, вона просто відкривається і може запустити вкрай неприємну ланцюгову реакцію.
Перейдемо до таких цікавих ще тем, як от дрон «Камікадзе» атакував нафтопровід «Дружба» в Новозибківському районі Брянської області. Місцева влада заявила, що безпілотник вдалося збити. Ну от ми зараз глядачам наочно покажемо, де саме це відбувалося. Зіткнення, і також є відео загоряння, але певних деталей ми не маємо. Ну, виходить, що якщо все ж таки це влучання було в цю гілку, ну, виходить, ризики того, що вона не буде працювати, ну, збільшуються максимально. Як ви вважаєте, що саме там відбулося і чи відбулося влучання, і цей нафтопровід вже не працює?
Ну, тут треба говорити не ймовірностями, а фактажем. На жаль, у мене таких даних немає, але якщо дійсно відбулося так, як звучать чутки, то це призведе до неможливості використання відповідного нафтопроводу «Дружба» вкрай тривалий час. І це, відповідно, в тому числі і зараз вдарить по союзникам Москви, наприклад, по тій самій Угорщині, яка робила все, аби відповідний нафтопровід не входив в санкційний перелік і далі продовжував працювати. І, до речі, Україна робила просто феноменальні кроки для того, щоб свою ділянку відповідно цього нафтопроводу тримати в нормальному стані, не дивлячись на атаки Російської Федерації. Наскільки абсурдна ситуація, що самі атакують власний нафтопровід. І зараз зрозуміло, що якщо це і відбулося, то ми бачимо подальшу тенденцію на звуження Російської Федерації на ринку, на енергетичному ринку Європейського Союзу. Спочатку це відбулося, звичайно, в газовій царині, а зараз будемо поступово бачити це, як це відбувається вже в нафті. Ну і дуже б хотілося б, щоб і в інших нафтопродуктах це було, там той же NLG, NPG, різні там різновиди газу, які там для автотранспорту використовуються. Тому, в принципі, я думаю, що цей процес дійсно зараз він лише набирає обертів.
Якщо ми будемо розглядати все ж цю новину, бо вона з'явилася в новинній стрічці, кому більш всього вигідний цей удар? Це Росії вигідно чи це вигідно Європі? То тут же багато аспектів енергетичних замішано в цьому і політичних в тому числі. Тож хотілося б якось простими словами розібратися в мотивах того, тієї події, яка відбулася.
Ну, все дуже просто. Цей удар буде вигідний саме Російській Федерації. Я поясню чому. Бо одразу котировки на нафту підуть вгору. І <laughs> очевидно, що ми бачимо, що зараз робить країни ОПЕК+, вони роблять все, аби підвищувати і підвищувати рівень, ціну нафти за барель, і це дійсно зараз відбувається.
Угу.
Пам'ятаємо, що в країнах ОПЕК+ так само і Російська Федерація замішана. Тобто тут здійснюється абсолютно той самий прийом, як внаслідок атак на українські чорноморські припортові, на нашу портову інфраструктуру піднімається вартість зерна там десь на Чикагській біржі. Тут та сама ситуація, просто нафта буде підніматися. Бо Російська Федерація, зрозуміло, зараз вона більше продає нафти через танкери, тобто трубопровідний метод доставки тут не є пріоритетом. Питання, звичайно, там до тієї ж самої Угорщини, але там, ну, от знаєте, вони мають можливості, вони мають накопичені запаси нафти для того, щоб далі її переробляти. І, ну, очевидно, що за певний період відновиться далі постачання відповідним нафтопроводом, але вартість нафти піде вгору, бо це буде одним із елементів. Тобто зрозуміло, що це вигідно Кремлю.
Раз ми почали говорити про економічну і геополітичну складову, не можу не зачитати наступні новини. Глава МЗС РФ Лавров каже, у нинішній ситуації накопичилося дуже багато мільярдів рупій, які поки що не знаходять свого застосування. Наші індійські друзі запевнили, що запропонують перспективні галузі, куди їх можна інвестувати. Від початку війни росіяни оголосили курс на дедоларизацію і розрахунки в національних валютах. Нафтопродукти продавали в Індію за рупії, які практично неможливо конвертувати в долар через санкції. Знайти застосування завислим рупіям росіяни теж не можуть. І тут, здається, рішення знайдене. Президент США Джо Байден на саміті G20 ініціював створення залізничного та судноплавного коридору, який об'єднає Індію, країни Близького Сходу та Європу. Салліван заявив, що реалізацію проєкту, крім США, займуться Індія, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Йорданія, Ізраїль і країни Євросоюзу. За його словами, вдосконалена транспортна інфраструктура посприяє зближенню близькосхідних країн і перетворить регіон на центр економічної активності. Ці дві новини, вони цікаво пов'язані. По-перше, тим, що Росії просто викачали той нафтопродукт, чи що вони там обмінювали на ці рупії, і підсадили їх на ці рупії, і таким виходить чином. А інший момент достатньо цікавий. Казали, що на G20 американці будуть спробувати якось скористатись відсутністю Китаю. І тут ми бачимо, що все ж таки скористались чи ні, на вашу думку?
Ну, по-перше, я думаю, що от якраз цей факт підтвердив хибність політики дедоларизації, те, що впроваджує відповідно Москва зараз, і якщо там десь з Китаєм, з їхнім юанем ще можна якось триматись на плаву, то з іншими валютами, бачимо, <laughs> є трошечки проблеми. Ну і добре, чим більше вони не зможуть їх конвертувати там якісь товари, то ця валюта, в даному випадку рупії, просто зависнуть, і це вкотре буде бити по економіці Російської Федерації. Стосовно Китаю і цього нового маршруту з Індії до Європи, я якраз думаю, що Китай, до речі, в тому числі через це Сі Цзіньпін не захотів їхати на відповідний саміт, бо він зрозумів, що тут буде грати скрипку Індія, з якою у них є сьогодні конфлікт. І ми розуміємо, що західні країни повністю підтримують Індію з точки зору розвитку їхнього національного і, відповідно, росту їхнього національного ВВП, який треба піднімати в 3 рази, як мінімум, щоб вони могли з Китаєм конкурувати.
Угу.
Бо нагадаю, що в Індії і в Китаї приблизно однакова кількість населення. Ну, зараз формально Індія вже на першому місці, але ми будемо казати, що десь приблизно однаково. І, в принципі, ми дійсно це побачили, що Індія зараз максимально скористалася з цього саміту G20. І єдине питання, знову ж таки, терміни реалізації цього проекту, бо дуже-дуже такі перспективні ідеї, які вибиватимуть від Китаю як головного партнера в азійському регіоні, і, можливо, він потроху цей статус переходитиме до Індії. І питання, скільки часу це буде реалізовуватись? 5 років, 7 років, 10 років. Оце цікаво. Я думаю, що в найближчі місяці ми дізнаємося цю інформацію.
Ну, сам факт того, що ці країни вже почали, так би мовити, ну не прям співпрацю, але вже фундамент певний закладено. Мені цікаво, чого.
І зверніть увагу, це ж там Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати.
Так.
Тобто це дуже серйозні насправді гравці, у яких є гроші.
Так.
Найголовніше, що у них є гроші і швидко це впроваджувати. Це найголовніший момент.
Чому Китай не хоче перехопити ініціативу? Чому мовчить? Чи ми щось не добачаємо?
Ну, Китай зараз робить ставку на там Середню Азію. Ми бачимо цей же, який там пару місяців тому був саміт Сі плюс Сі5. Пам'ятаємо цю тему, де у Росії намагаються забрати якраз першість контролю над відповідно Центральною Азією. Але знову ж таки, звичайно, Китай зараз хоче показувати, наскільки він більш кращий за Сполучені Штати Америки. Я думаю, що Китай робить ставку сьогодні на формат БРІКС, де ми бачили нещодавно, на нещодавньому саміті заявили, що з наступного року буде значне розширення, а в форматі БРІКС так само присутня і Індія. Тобто вони там <laughs> в тому форматі можуть більше співпрацювати.
Угу.
А G20, я думаю, що скоріш за все цей майданчик, він буде ну, за все хороше проти всього поганого, але з точки зору такої блокової співпраці ми будемо бачити більше якраз країни G7 проти того ж БРІКС. Ну, скоріш за все, воно так буде йти. А G20 – це буде такий спільний клуб, де вони зможуть обговорити проблеми, які сьогодні наявні.
Північна Корея готова укласти збройний договір з Росією. До речі, Кім Чен Ин зустрівся з китайською делегацією напередодні цієї поїздки в РФ. Наскільки ми розуміємо, ця поїздка станеться от-от в найближчий час, всередині цього місяця. Ну і тут Китай, звісно, відіграє не останню роль, оскільки, скоріш за все, Кім Чен Ин проконсультувався з Китаєм на рахунок того, як співпрацювати з Росією. От цікава ваша думка, які аспекти були, скажімо так, поінформовані Кім Чен Ина, як правильно в цьому відношенні робити. Ну і хто на що розраховує, бо ми розуміємо, що у Кім Чен Ина багатий інтерес, і дехто каже, що він може зірвати джекпот, співпрацюючи з Росією, ну, в певних аспектах, але не все ж так просто.
Ну, зрозуміло, що Кім Чен Ыну є що запропонувати, і він зможе набагато більше зробити з цього. Звичайно, це питання, я думаю, продовольства, те, чим намагається Путін підкупити весь світ, це питання, думаю, медицини, бо фарма доволі потужна в Російській Федерації. Далі це питання, очевидно, ВПК з точки зору технологій. Згадайте випадок, як там декілька місяців тому північно-корейські хакери намагалися зламати російські державні установи, щоб вкрасти там певні технології, креслення, і їм це, до речі, вдалося. Тобто, очевидно, що, знаєте, це така співпраця буде зі зціпленими зубами. Тобто, нібито будуть казати, які вони друзі, але і Північна Корея намагається вкрасти ті технології, які сьогодні є у Російської Федерації. Це теж треба пам'ятати. Але, тим не менш, зрозуміло, що РФ такою співпрацею сьогодні вона вкотре підкреслює, що вона знаходиться в повній ізоляції і що її власне ВПК не в стані виробляти навіть радянські калібри озброєнь, бо зрозуміло, що тут на першому плані це артилерія, це снаряди до неї, це 152 міліметри. Ну, очевидно, вони захочуть і більше отримувати, це там 203 міліметри, 240 міліметрів. Але ми усвідомлюємо таким чином, що, як правильно було сказано паном Столтенбергом, друга армія світу в Україні показала, що вона друга армія після української. Тому дійсно це показує, що ВПК Російської Федерації повністю не може сьогодні справитись з тими викликами, і коли звертається вже до Північної Кореї за такою серйозною допомогою, ну це вже все, це вже клініка і показує, а що далі після Північної Кореї? Я не думаю, що у них там настільки добре працюють заводи. Бо ми пам'ятаємо, що в основному зброя радянських зразків так само передавалася свого часу Радянським Союзом як допомога Північній Кореї. Тобто я там, якщо чесно, не дуже в курсі, бо закрита країна стосовно виробництва цих снарядів. Те, що у них на складі вони присутні, бо там Кім Чен Ін дуже хотів, якщо почнеться війна з Південною Кореєю, там атакувати ледь не 500 тисяч снарядів запустити за добу проти них. Але тим не менш. Ну, зрозуміло, що Росія ще захоче певно ракетні певні технології. Зараз же Північна Корея, вона показує, що має певні напрацювання в цьому моменті. Можливо, і тут ще так само. Так як Іран використовувався з точки зору шахедів, так само Північна Корея може використовуватися з точки зору цих ракетних напрацювань. Але я думаю, що це жодним чином не стане якимось переломним моментом у війні. А Китай, до речі, дивлячись на все це, на цю співпрацю, може вздихнути і сказати, що, бачите, там, якщо і співпраця з Північною Кореєю є, то ми лишаємося там третьою стороною, Не дивлячись на те, що певні китайські компанії продовжують світитися то у наданні кевлару, то у наданні запчастин до безпілотників, то безпілотників. Ну, тобто ми знаємо цю всю інформацію.
Угу.
Тобто така гібридна гра, вона далі продовжується.
ЄС заборонив росіянам ввозити особисті автомобілі, смартфони, коштовності та ноутбуки. РосЗМІ про це пишуть. Єврокомісія підтвердила інтерпретацію санкційного законодавства щодо Росії, через яку в'їзд до країн ЄС на пасажирських автомобілях, зареєстрованих у Росії, розцінюється як заборонений імпорт. Що вам відомо станом на цю мить щодо цієї новини, оскільки вона така серйозна, вона охоплює не просто там певних політиків або якісь банки, або якісь структури, вона, виходить, охоплює кожного росіянина.
Безумовно, ну і насправді подивіться в соціальних мережах, там навіть то там, то тут десь ви бачите абсолютно невдоволені там десь відеокоментарі, шорти росіян, які мають проблеми із заїздом, які мають проблеми з європейськими банками чи обслуговуванням.
Опять ущемили.
Ну, тобто, да, ущемили. Тобто ми бачимо, що в принципі дійсно санкції вони працюють по-тихому. Єдине, хто тут кричить, це дійсно громадяни Російської Федерації або ті росіяни, які виїхали з РФ років з 20 тому, але продовжують дуже сильно кохати Путіна. Але тим не менш, їхній гнів сьогодні дійсно він присутній в інформаційному просторі, але він жодним чином не впливає сьогодні на ефективність цих санкцій. І, до речі, хочу підкреслити, що, власне, це сьогодні показує правильність введених обмежень, тому що загалом російський народ несе колективну відповідальність за війну проти України, за те, що сьогодні відбувається, а не так, як певні хороші руські постійно говорять, що от подивіться, це ж все війна Путіна, це війна Путіна. Ні, коли ви показуєте 80% підтримки політики Путіна, це війна всього російського народу. І, відповідно, такі санкції, які присутні, вони є абсолютно зваженими і коректними.
Але для балансу не все так добре. Є певні новини, які говорять, що санкції не так гарно працюють і як би нам хотілося. Тож Росія повертається у світову торгівлю, незважаючи на масштабні санкції. Про це нам пише Бізнес Інсайдер. Що саме пишеться? Обсяг товарів, вивантажених у трьох найбільших портах Росії – Санкт-Петербург, Владивосток і Новоросійськ, за серпень наблизився до довоєнного максимуму. Неясно, звідки надійшли товари, але активність у цих портах виявилася напрочуд високою. Цікаво, що ви скажете з цього приводу, бо ми розуміємо, так, деколи санкції можуть не працювати так би, як нам хотілося. Але щоб щось повернулося отак зненацька до довоєнного періоду, ну це теж дивно почути.
Ну, розумієте, говорять про довоєнний період в абсолютних числах. Але якщо взяти і подивитися номенклатуру, те, що доставляється, воно все рівно, воно вже, ну, має трошечки інший акцент. Тобто зрозуміло, що, знаєте, як в Радянському Союзі робили казати, товари народного хазяйства. Там дійсно там є великі проблеми, а в основному підсанкційні товари такі, вони якщо і заходять, то десь через перевалочні майданчики. А тут ми бачимо просто намагання компенсувати торгівлю. Відповідно, якщо раніше там ринки були пріоритетними там того ж Європейського Союзу, то зараз Росія, так, вона не сидить на місці, вона шукає партнерів далі там в Африці, в Південній Америці, в азіатському регіоні. І, в принципі, звичайно, тому і збільшується зараз таким чином товарообіг. Але це підкреслює, що потрібно і далі вводити і посилювати санкції. Ми вже чули від керівника Офісу президента пана Єрмака, що іде робота над 12-м пакетом санкцій, і дуже б хотілося його побачити якнайшвидше, щоб він був дійсно ґрунтовний. І ми маємо все рівно обмежувати сьогодні і далі можливості Росії обходити як введені раніше санкції, так і загалом заробляти на ті ж самі нафті, бо дивує ситуація, чому далі ми не йдемо, ну тобто $60 встановили за барель російської нафти, потім казали, ну нібито 50 можна, але так і не вводили. Але Україна, наприклад, повністю стоїть на позиції, що давайте до 45 і з перспективою до 30 доларів за барель нафти. Для чого? Для того, щоб кошти не йшли в російський бюджет. Бо не дивлячись на всі ті проблеми, які є у них у сьогодні, зрозуміло, що він лишається профіцитним. А якщо він лишається профіцитним, то, зрозуміло, гроші на війну лишаються. І таким чином Україна сьогодні показує, або ми робимо максимальний напір на економічні обмеження проти Російської Федерації, або це просто втрачає сенс, тому давайте, ну, хоча б більше давайте військової зброї. І в такій ситуації, ну, дуже себе невпевнено вже почувають наші партнери, які і дають нібито допомогу, і погоджуються на санкції, але бачать, що ці санкції недостатніми. Тобто ми не можемо такими напівкроками йти, треба йти щосили і досягати тієї мети, яка була на початку зупинення російської агресії.
Угу. Президентом США є той, хто керує телесуфлером Байдена, заявив Ілон Маск. От про Ілона Маска теж декілька слів для наших глядачів хотілося від вас би почути. Трошки, щоб ви розказали передісторію і особливо акцентували важливі моменти, які ви вважаєте важливими, бо там багато моментів, пов'язаних з Ілоном Маском, і пояснити, чи вовк це в овечій шкурі. Бо незрозуміло, начебто допомагає, начебто старлінки є. І ці старлінки запрацювали колись в Маріуполі, коли Наше ГУР переносило ці старлінки, не тільки ці старлінки, секретною місією. Ми всі пам'ятаємо ці часи, і саме тоді світ дізнався за допомогою зв'язку Starlink, що саме відбулося в Маріуполі, що там відбувається. Але ми бачимо в розріз цим вимкнення цього зв'язку там, де він нам був необхідний. Начебто це було зроблено навмисно Ілоном Маском, і через це начебто була зірвано якась спецоперація наша. Тож багато аспектів незрозумілих, і хотілося б почути ваш коментар.
Ну, з однієї сторони, звичайно, велика вдячність Маску за початковий етап широкомасштабної війни, коли ці старлінки дійсно стали для нас паличкою-виручалочкою, але, знову ж таки, це технології. А Маск, він себе поводить як ексцентричний не лише бізнесмен, а як публічний діяч, якого постійно змінюється думка, через якого ми пам'ятаємо після спілкування з Путіним він намагався просунути навіть російські наративи. І, до речі, зараз він теж, коментуючи цю ситуацію з інтернетом у Чорному морі, що йому довелося знову ж таки говорити фактично темниками Кремля, те, що він озвучив. Це, до речі, показує, що насправді Маск, з однієї сторони, він намагається грати в різні лузи, але він є банальним трампістом. Тобто ми маємо це усвідомлювати. Це видно зараз по його політиці, по тому, як він використовує цю соціальну мережу X, в минулому Twitter. Тобто він дає можливості сьогодні дійсно нинішній адміністрації Байдена, він створює потужну опозиційну платформу проти них. І саме в такому ключі, я думаю, і було придбано свого часу Twitter, а не через бажання заробити і вирішити її там фінансові певні проблеми. Тобто це дійсно Маск перейшов з розряду великого підприємця і візіонера в розряд публічних діячів, які, ну, можливо, бачать або себе в політиці, або бачать просто людей, яких він хоче завести. Чи є це безпосередньо Трамп, чи його навколишнє оточення, тут ще треба дивитися. Але тим не менш, зрозуміло, що після всіх цих скандалів, і в тому числі і ситуації з інтернетом біля Чорноморського флоту Російської Федерації, ми ж бачимо, що, ну, я так розумію, Маска змусили вивести новий продукт, це військовий варіант Старлінку, який, правда, дорожче коштує, але в якому є прямо функція, що він не має жодним чином права його деінде відключати. Тобто це якраз оці моменти, коли Маск реально зірвав можливості атаки на флот окупанта. Це показує, що сьогодні цивільні в таких справах вони можуть Набагато більше зашкодити, ніж принести користі. І в даному випадку, я думаю, що, знаєте, цукерково-букетний період точно завершився, та треба все переводити на абсолютно ділові рейки і не допускати отаких ексцентричних рухів, як це робив Маск.
Ну так, але цукерково-масковий період, я думаю, що ми ще побачимо. Це я вже так натякаю на ті новини, які стосувалися Марка Цукерберга і Маска, і їх двобоя, але то вже в майбутньому і не так близько до України. Пане Ігоре, я вам дякую за вашу думку. Радий був з вами поспілкуватися. Бажаю гарного дня.
Навзаєм, всього хорошого.
Дякую. Ігор Чаленко, політолог, долучався до нашого ефіру. Проговорили дуже багато основних і цікавих питань, які стосуються саме геополітичної картини.